Всім привіт, друзі! І перш ніж почати це відео, я хочу подякувати вам за таку нереальну підтримку, яку я отримала за останні кілька днів. Чесно, мені дуже приємно, і я не чекала, що знайдеться стільки однодумців і стільки людей, яким сподобається моя робота. Тому дуже дякую. Якщо ви коли-небудь задавались питанням, як виглядає людина, яка обожнює секонд і яка ходить на кожен завіс, ось вона. вісімдесят відсотків мого гардеробу – це суто секонд, і я просто його обожнюю. І за цей останній рік мені вдалося знайти дуже багато класних речей, які я хочу сьогодні показати в цьому відео. Так, і почати я хочу з цієї шкірянки. Я дуже довго шукала довгу, велику шкіряну куртку, яка не буде обталена і яка... <laughs> Перепрошую. І яка е, буде виглядати клас, яка буде виглядати оверсайзно і прикривати дупу. Це натуральна шкіра і бренд Barney's, A Statement in Style. Коротше, якийсь Barney's. Я взагалі не розбираюся в брендах і беру річ незалежно від того, чи вона від Zara, чи від якогось no-name бренда. Якщо вона мені сподобалась, я її точно візьму. І для мене бренд – це вже зовсім другорядне. І вона дуже важка. А зазвичай те, що речі важкі, означає, що вони якісні. Так, мені вже <laughs> потрібно підстригти чолку, бо вона мені вже дуже лізе на очі. Так відросла. Вона була така. <laughs> Я десь прикріплю фотку, як вона виглядала. Я була дуже смішна в ній. Наступна річ – це просто нереальна сумочка. Вона теж шкіряна. І вона дуже в такому ретро-стилі. І е, чого взагалі я її взяла, це через те, як вона відмикається. Ну, типу, вона тут так, є така защолка, і вона виглядає просто ніби з якогось старого фільму. Я просто в захваті від неї. Я рідко сама таке ношу, але я її так тримаю на якийсь супер класний випадок, бо вона мені дуже подобається. І ще й колір коричневий, і вона сама така, ну, взагалі чути, що це шкіра. Я на секондах майже ніколи не знаходжу сумки, але тут випадково просто зайшла, побачила її, і я її купила приблизно десь за, по-моєму, десь за сто двадцять гривень, якщо я не помиляюсь. А шкіряну куртку, яку я вам минулого разу показувала, я купила гривень за двісті п'ятдесят. Наступна дуже крута знахідка – це штани такі класичні. Вони від Зари. Вони за секунду, але це типу Зара. Вони в коричневу і синю клітинку і виглядають дуже класно. Їх можна комбінувати як на якийсь звичайний день, так...
Як на якийсь звичайний день, так і на якусь подію, бо вони такі класичні і виглядають вони дуже круто, і вони дуже зручні. Наступну річ я купила буквально недавно, минулого разу, коли ходила на завіс. І, о боже, гляньте на неї. Вона дуже класна. Це е, джинсова спідниця від бренду Cotton Traders. <laughs> Е, не знаю, що це за бренд, але вона дуже класна. Вона донизу йде е, трошечки така е, кльошем. І, боже, як я довго шукала якусь таку спідницю. Я, чесно, дуже тішуся тому, що я її знайшла. Єдине, в ній є маленький дефект, а, це ось такі плямки. В принципі, я думаю, що їх можна буде зафарбувати в хімчистці, бо вони там фарбують джинс. Ну, але я думаю, що навіть якщо не зафарбують, я щось придумаю з тим. Наступний лот – це ось така теж спідниця. Вона від бі енд бі. Може, хтось розбирається, то я вам покажу. Вона така, матеріал бархатний, не знаю, як українською буде. Дуже довга і чорна. Дуже класна. Вона була на мене завелика, тому я тут її звузила. От, і я не часто її вдягаю, але дуже люблю. Взагалі дуже часто буває так, що я куплю річ, але постійно ходжу в якомусь одному сеті одягу. І майже не міняю, там буквально тільки куртку міняю, в залежності від того, наскільки холодно. Але мені так добре, що в мене є ті речі, і якщо я захочу, я їх зможу собі одіти, то дуже класно. Далі покупка, яку я зробила не в Україні, а в Нідерландах. Взагалі в Нідерландах е, нема такого поняття, як секонд-хенд. Там ти навряд чи знайдеш якусь класну кофтину за двадцять гривень. І ці штани, вони такі коричневі, широкі. І ми їх купили не на секонді, а секондом то навряд чи можна назвати. Це такий благодійний магазин, де люди йдуть, здають свої якісь речі, і потім ті, кому вони потрібні, приходять і купують їх. І там, в принципі, не дуже було дорого. Ті штани ми купили десь за три євро. Не знаю, що за бренд. А, Didi. Pretty Different. Якийсь бренд Didi. Далі готуйтеся, я вам покажу любов всього свого життя. Це, ну, після Остапа, звичайно. <laughs> Це дуже довгий оверсайзний светрик. А, я б сказала, навіть гольф. А, в ньому є такий Воротник. Ну, коротше, типу гольф, але в'язаний. Я його ношу майже постійно. Так, я не знаю, чи вам видно, але там пляма. То як доказ того, що я його ношу. Е, і це ми купили у Львові е, на секонд-хенді, десь в центрі, по-моєму. Е, можливо, гривень за сто п'ятдесят. Це був якийсь там третій чи четвертий день е, після завозу. І бренд називається бі пі сі Bonprix Collection. Вам то про щось говорить, бо мені ні. Наступний лот – це бомбер. Він е, замшевий, коричневий, досить теплий. В ньому спокійно можна ходити зараз е, осінню. Е, це якийсь бренд ей сі, <laughs> зроблено в Італії. Я його минулої весни носила пості... Ні, минулої осені. Минулої осені перед війною я його постійно носила. Е, далі річ, яку я не купила цього року, а купила її десь в дві тисячі дев'ятнадцятому, десь гривень за сто двадцять в останній день завозу, наскільки я пам'ятаю. І це просто любов. Я її віднесу до сьогоднішнього списку найкращих речей, бо я ношу його постійно, і то буквально моя найкраща покупка на секонді. Просто найкраща, найвдаліша. Це ідеальний тренч. Ось як він виглядає, в нього є така підкладка в клітинку. Такі прикольні гудзички. Ззаді він такий. Він легенький, в ньому буде трошки прохолодно, наприклад, вже е, зараз в таку погоду, або коли стане чуть-чуть холодніше, в ньому вже буде прохолодно. Але він дуже класний. В нього ідеальна довжина. Я просто... Це ода любові до цього тренчу, я його обожнюю. Наступна річ, вона, чесно кажучи, на любителя. Наприклад, Остапу вона взагалі не подобається, а мені дуже. Хоча я його жодного разу не вдягала. <laughs> Але він, він дуже класний. Подивіться на цей светрик. А він такий трошки вкорочений, в нього такі рукави йдуть завужені до кінця, воротничок. Це бренд Extra Dry Active Wear. В нього такий принт. Остап каже, що він наркоманський. Але, чесно, він мені дуже подобається. От те поєднання кольорів фіолетового і синього виглядає дуже класно. Ви що скажете, як вам? Напишіть в коментарях, чи в мене жахливий смак, чи в мене нормальний смак. Ну, він мені дуже подобається. У нього ще такі гудзички тут. Ну, виглядає прикольно. Наступна річ, вона переться, але я вам дуже хочу її показати, тому я прикріплю відео, де я показую вам її. Це кардиган білий. Я була в ньому в минулому відео, влог два дні з життя ілюстратора. Він дуже теплий. У нього рукави такі фонарики. Я ніколи не думала, що я знайду такий кардиган, але він, чесно, виглядає дуже класно. Просто подивіться відео, який він класний. <laughs> Я не пам'ятаю, що це за бренд. Купили ми його гривень за п'ятдесят. Напевно, це був передостанній день завозу. Трохи дивно, що його ніхто не взяв, бо він в дуже класному стані, але Але я його взяла. <laughs> Найчастіша річ, яку ми з Остапом купуємо на секондах, це або куртки, або домашній одяг. І тому курток в мене дуже багато, так само, як і домашнього одягу. Це ось така вітровочка. Вона вкорочена, ось такий бренд. Але вона шовкова, дуже класна, дуже гарно виглядає. Мені подобається її комбінувати з рижими штанами, які я вам до того показувала. Я її проносила все літо і весну, і вона ніколи мене не підводила, і було дуже класно. І в ній не продуває, це добре. Я довго думала, чи показувати вам наступну річ, чи вона все-таки є найкращою, чи вона не є найкращою. Ця річ класна, але в ній є маленьке але. Так як я висока, <laughs> мені трошки короткий рукав. Але в цілому, в цілому, все решта в ній виглядає просто ідеально. Це вкорочений светрик, білий, в'язаний, від бренду George, дуже теплий, м'ягенький. Мені він дуже подобається. Єдине ті рукави. Ну, то дрібниця, якщо чесно. Я все рівно його буду носити, і я не думаю, що короткі рукави, то причина його не заносити в цей список. Тому ось так. Далі, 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 далі. Далі в нас річ, з якої я взагалі не вилажу, коли я вдома. Це ось такі довгі, широкі, дуже широкі. Ми з Остапом жартуємо, що нас двоє туди влізеться. Але дуже теплі і дуже зручні штани від Primark. Що я можу сказати? Я в них планувала ходити по вулиці, але в кінцевому результаті я лишила їх суто для дому, бо я зрозуміла, що вони занадто домашні для вулиці. Плюс в мене вдома не так багато штанів, в яких зараз взимку буде нормально ходити. Купили ми їх, не, чесно не пам'ятаю, за скільки, може гривень за сімдесят. Це був, ні, за сімдесят, напевно, ні, бо то був перший день завозу. М-м-м-м. Ну добре, напевно, гривень за сто. Бо це був перший день завозу, і вони були десь дуже глибоко заховані. Я так підозрюю, хтось їх там собі заховав, щоб потім купити. Далі в нас просто дуже крутий, оверсайзний чоловічий піджак чорний. Він від бренду Mark енд Spencer, чоловічий відділ. Але він мені дуже подобається, в нього широкі плечики, він дуже гарно сидить. Ви знаєте, є такі піджаки, які самі по собі не є структурними, і через це вони виглядають досить так дешево і не дуже класно. А цей піджак, він структурний, він гарно лежить і просто я його обожнюю. Купили ми його у Львові на планеті Second Hand гривень за п'ятдесят. Це був також останній день завозу. Так, рухаємося далі. Наступна річ – це також піджак. Якщо чесно, він не мій. Він е, Остапів. Я думаю, що він буде не проти, якщо я в нього позичу його. От, показую вам, бо це, ну, чесно, одна з найкращих покупок. Суто Остапа, він дуже любить піджаки. Він його знайшов е, на перший день завозу, гривень за сто п'ятдесят. Також одна з найкрутіших покупок, вона зараз на мені, це ось такий светрик Він дуже простий, але дуже прикольний. Я його обожнюю, мені подобається такий виріз. Мені не один раз робили компліменти стосовно нього, що він дуже простий, але дуже класно виглядає. Мені подобається його носити з білою футболкою, якимись джинсами або, може, з тими класичними штанами, які я вам до того показувала. І останнє, що я вам сьогодні в цьому відео хочу показати, це дуже затишний, дуже простий, але дуже прикольний светрик від ейч енд ем. ейч енд ем. В нього йдуть рукави такі е, розширені до кінця. Він дуже м'ягенький, дуже теплий. І я його знайшла буквально е, недавно, разом з тою спідницею, яку я вам до того показувала, з тою, що джинсова. І купили ми його гривень за сімдесят, може. Я його вже носила і носила не один раз. І мені подобається його просто вдягати з якимись джинсами, або ще класно виглядає з тими класичними штанами. Його, в принципі, можна з будь. Вибачте, гігант стрибнув. Він простий, але його основний прикол в тих таких е, рукавах розширених, які не дуже видно, але ми то знаємо, що він не простий. Ну, це, в принципі, все, що я вам хотіла сьогодні показати. Це були найкращі покупки за цей рік, за дві тисячі двадцять другий рік. В інші роки їх було більше, але того року ми не дуже часто ходили на секонд через те, що не було як, були тривоги, і, і в принципі, то було не на часі. Але то речі, які я вважаю одними з найкращих е, за весь той час. І одна річ, яку ми купили раніше, але я також її вважаю найкращою і актуальною навіть досі. Дуже вам дякую за перегляд. Я надію, що ми з вами дуже скоро побачимося. Я вас дуже люблю. Па-па!